Протягом 3 днів на сцені Палацу дозвілля «Листопад» понад 300 дітей разом з керівниками провели ряд концертно-розважальних програм. Їх підготували 13 творчих колективів Малої академії мистецтв, Палацу дитячої та юнацької творчості та загальноосвітніх закладів міста.
Ми танцювали три конкурси, і ще на другий день один конкурс, і на 1 сентября.
Ми танець "Маска" виступали в листопаді.
Я танцювала маску, ну, бальні танці, і я займаюся з першого класу.
Один із колективів, що виступав – арт-студія «Браво» Палацу дитячої та юнацької творчості.
Ми це робимо з превеликою радістю і задоволенням, адже серед виступаючих є і першокласники, і є вже ті діти, які колись були глядачами у Палаці дозвілля «Листопад». Діти сприймають цей виступ з великою радістю, вони чекають його, вони старанно готуються, адже вони хочуть подарувати радість своїм одноліткам.
Таких маленьких патріотів, говорить міський голова Олександр Мамай, просто не можна не відзначити.
Вони останні 3 дні своїх канікул присвятили нашим першачкам. Я думаю, ви звернули увагу, що вони всі 3 дні по три рази виступали на сцені нашого палацу дозвілля «Листопад». Тому, мабуть, сьогодні ми їм повинні теж віддати шану, і вони теж повинні відчути, що вони комусь потрібні.
У театрі ляльок дітям продемонстрували безкоштовну вистави «Думи Кобзаря». Плюс кожен маленький артист отримав грошову винагороду у розмірі 100 гривень. Найпрацьовитішим з усіх став колектив «Арт-студія Браво», які провели найбільше виступів.
Жити потрібно успішно, яскраво, тоді вам всі скажуть браво!
Ці діти від міської влади отримали по 200 гривень.